Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо сортувати картофан. Вчора батьки трохи накопали на продаж. Зараз я штатив там виставлю все і будемо з вами сортувати. Тут приблизно кілограмів сімдесят, я думаю, буде. Викопували, ось вже почали копати цю ділянку, виорували мотоблоком. Таким маленьким тим моїм форте. десять п'ятдесят G N U, по-моєму, модель називається. Картопля є, картопля вродила, і може буде якесь одне відео, коли ми копаємо, тому що вчора я був на роботі, батьки приїхали, накопали, зараз я буду розвозити на продаж і попутно трохи буду знімати відео. Вже достатньо чимало ми почали викопувати, там викопали вже майже всю грядку, це ту, що я ранню садив. Потім ця широка, це вони, я так зрозумів, викопали два рядка. Тому що ми під розпашку садили, да, тут такими валунами було, тут два ряда. Вони викопали і так далі. Картоплі дійсно достатньо багато. Е, потрібно ще буде її продавати і продавати, поки є ціна і так далі. А зараз я ось візьму якісь відра, поприсипаються в ящики і почнемо з вами робити сортування і будемо зразу швиденько говорити по цінам. Вирішив все-таки в ящики, тому що нема стільки відер. По розцінкам давайте. Крупняк тридцять п'ять виставив, бо по сорок його продати важко. Крупна насінка тридцять п'ять, насінка така от, як курине яйце тридцять, ну і отака буде двадцять. Тобто ціни непогані, поки ще тримаються. Я думаю, понятно, що довго вони триматись не будуть, але треба її продати хоч по такій ціні. Краще, ніж продавати її потім по десять. Із добрив було у нас гранульований компост на основі курячого посліду. Я колись ще, ну, відео на цю тему знімав. І був у нас планта, плантатор по листю я ходив універсальним. Тобто картопля вродила, вродила непогано. Не скажу, що це прям такий мега врожай, но таке, копати можна. Це ще при тому, що тут у нас не супер-мега така врожайна земля, піски йдуть, треба тут частенько вносити добрива, тоді тут буде толк.
Картопля, конечно, хороша. Такі от бомби є тут вообще крупняк. Такі здорові картоплини. Це ще при тому, що вона росте, вона б ще налилась трохи. Щоб ви розуміли, тут батьки вчора викопали там жменю картоплі. Всього два рядка довжиною п'ятнадцять метрів. Два бугра точніше. І тут десь приблизно вийшло їх до шістдесяти кілограм. Ну, нормально. Чи, чи при тому, що плотність там посадки між кущами, вона не була загущена. Якось був у мене коментар ось недавно, ми копали з Бодю тоді, ото картопля у вас не вродила, поганий врожай. Ну і не знаю, де такі от люди беруться на цьому каналі. В смислі погано. Для білороси, для молодої картоплі, оце що викопали, це нормальний врожай. Якщо так і далі буде, то тут буде, ну, точно більше тони молодої, аби ми її встигли вчасно викопати. То може у вас нема врожаю, то не треба робити цю проекцію на інших. А те, що Рив'єра там краще родить, то це я знаю. У мене тітка Рив'єру продає, то вона гарно вродила. Тому якось, не знаю, треба вміти просто по сортам. От, орієнтуватися трохи. І на кожен сорт є свій врожай. Так само, як є полуниця Азія, є полуниця Пегас. Врожайність їх різна, але кожен із сортів має свої сильні і слабкі сторони. Тому з картоплею тут, ну, аналогія буде та сама. А зараз ми до кінця не будемо її сортувати, зараз я візьму кульочки і наважимо. Там хороший у мене заказ є, де зараз зразу і завеземо. Так, друзі, <coughs> хороший заказ є. І давайте зараз ми його наважимо. три по тридцять, п'ять по двадцять, п'ять по тридцять п'ять. Точніше, вісім кілограм, короче, крупної надо. І п'ять, отой, що я по двадцять відкидаю. Трохи буде засвічувати сонце, але я нічого з цим не зроблю, тому що зараз воно просто смалить і така історія. Тому зараз будемо важити. Кажеться, що так її багато, да? А як починаєш п'ять кілограм відважувати, то пол ящика вже немає. Ну так, образно пол ящика, звісно.
Якраз п'ять кілограм накинемо ще на запас. Три штуки, може деяка рубана. Ну, тим паче це у нас завжди беруть постійні клієнти, то на тих дві гривні ніхто не побідніє. Так. Картопля. О, п'ять кілограм. Коротше, таких ось резі-, резинових тапках поїду в город. То, що я не встигаю. Там Бодя саме саджанці нарізає і треба зараз швиденько заскочити, продати і поїхати. Так що будемо ставити ставку на час. Тому що поки я виберусь, йому прийдеться ждати мене ще полтора часа. Я вже потім, уже як почну по місту катати, вже ми посадимо сьогодні, зараз ще така жара тридцять п'ять градусна буде сьогодні стоять. Ну, одним словом, я був небагатословний, зараз виїжджаємо. Ну що, друзі, сьогодні у нас такий от доволі насичений день. Він інтенсивний в плані того, що багато роботи по розсаді і по картоплі. Я вже навозив десь приблизно на тисячу гривень. Нема таких от прям сильних заказів, щоб там, як в тому році, там, поза тому році, що там по п'ятдесят кілограм розвозиш там і так далі. За ходку, за ходку. Ходка за більшого там десять кілограмів там, і так далі. Ціна тридцять п'ять, ну, в принципі, можна ще їздити. Поки що ціна хороша, можна кататись. Цей мотоцикл все одно багато бензину не бере. Зараз їдемо ще, зробимо останні два закази. Даже не останні, а передостанні два закази. У мене ще один залишається тут на вечір. По продажам вже буде підсумок пізніше. Я вже скажу, скільки точно кілограмів сьогодні я продав, середня ціна і який склав заробіток по розвозкам сьогодні по місту картоплі. При умові, що картоплі багато не було. А зараз збираємось на місто і їдемо.
Вдалося сьогодні продати п'ятдесят кілограмів. Середня ціна в районі тридцяти гривень була. Багато по тридцять п'ять продали, там декілька по двадцять кілограмів і декілька, не декілька, а майже всю по тридцять. Це десь вийшло тисяча чотириста сорок, це майже я продав п'ятдесят кілограм. Там не хватило декілька кілограм. По-моєму, два. А потім у нас залишається ще кілограмів п'ятнадцять з того, що накопали, воно завтра їде на базар. А завтра поїду на базар. Може, вдасться записати якесь для вас коротеньке відео. Побачимо. О, ціна поки тримається. Тримається ціна достатньо довго, вже два тижні продаємо, і вона тримається. Картоплю людей могли погнисти, а більшість зараз пізно садила. А у всіх посадка була там кінець квітня, початок травня, дощі лили, тобто справжній обвал ціни на картоплю він повинен бути десь або на початку серпня, або вже під кінець серпня, коли вже всі навезуть. Розраховувати на те, що ціна буде висока, бо тому що там якісь е, проблеми по погоді, там фітофтороз, я б не, на це не дуже сильно надіявся. Кожного сезону вона падає, і паде, і паде вона цього сезону так само буде там вісім-десять гривень. Це ще буде хорошо, як вона буде вісім-десять гривень. Тому можете написати свою думку в коментарях, поставити цьому відео лайк і чекати наступні відео, тому що вони також будуть. Всім до зустрічі!